Вітаю всіх в Житомирі. Довгий час я не викладав відео. Це пов'язано з тим, що я робив і завершував проєкт. Дуже цікавий проєкт. Е, Традиційно це, дивіться, бачите синеньке, синенький колір. Це Yamaha. Тому традиційно це синенький, так? Yamaha. Традиційно це Yamaha, тому що в мене майже завжди все Yamaha. Е, Це проєкт Супермото. Тобто до мене звернувся мій друг Євген з Одеси з проханням зробити щось дуже прикольне. Мені подобається, як Євген ставить задачу, він каже просто: зроби щось прикольне. І ми почали робити щось прикольне. Тобто це супермото, мотоцикл класу супермото, який має, має можливість показати щось на треку і має можливість показати щось в місті. Тобто він адаптований туди і туди. Таким чином, для того, щоб їздити по місту, вимога була основна – це кнопочка, електростартер. Тобто за основу брався двигун від ві ер, нижня частина, але щоб він мав повну потужність, а не п'ятдесят три кінських сили, то все інше це з Yamaha Y Z, тобто з кросової моделі. Відео в форматі walk-around, тобто ніхто не їздить. Сьогодні цей мотоцикл поїхав до Одеси, і перед тим, як він поїхав, на вулиці дощ, я кажу, треба зняти хоч коротеньке відео і показати людям, що це таке. Бо цей проєкт зайняв дуже багато часу, дуже багато уваги, дуже багато зусиль. Він мені вже ось тут стояв, бо це рік. Ну, крім основної роботи, треба ще знайти час, щоб довести всю цю, ну, дрібнички всі. А всі ці дрібнички, вони потребують набагато більше часу, ніж, наприклад, капітальний ремонт двигуна. І сконектити все це між собою було важко. По-перше, електрична система зовсім, ну, ніяк не вкладається в раму Y Z і повітряний короб Y Z. Це треба було кудись вписати акумулятор, стартерне реле, випри... всю цю електрику треба було повністю кудись вкласти, щоб вона влізла в кросовий мотоцикл. Вона туди жодним чином не мала наміру влізати. І це зайняло майже там тиждень роботи. І так все. Досить, ну, практично, так як він складався, цей проєкт, із шматків, і шматки ці я придбав на eBay, то зрозуміло, що вони між собою не хотіли подружитися. Все, майже все тюнінгове. Мені хотілося для Євгена зробити таким чином, для власника, щоб він отримав задоволення не лише коли він їде, але коли він дивиться або підходить, його там гладить по головці або там по сидінню. Тому дуже багато уваги приділено всіляким дрібничкам. Тобто все має бути або красиво, або дуже-дуже красиво.
Прошу уваги. Ось такий має зовнішній вигляд цей новий проект. Це супермото. За основу використана модель Y Z чотириста п'ятдесят F, але низ двигуна був куплений з метою, щоб ми мали можливість натискати не кікстартер, а електростартер. Тобто низ двигуна це від V R чотириста п'ятдесят, верхушка і повітряний фільтр, і розподільчі вали, вихлопна система — це все від кросача. Тому він досить потужний, має тих самих шістдесят кінських сил, яких і має в нього бути. Досить цікавий, досить цікава вихлопна система. Це Мікрон. Вона розроблена саме для використання в супермото, і вона має, е, трохи зміщення до правого боку, щоб пропустити широке заднє колесо. Повністю нова система. Амортизатор Öhlins, підвіска дещо вкорочена, тому мотоцикл нижчий, ніж стандартний кросовий мотоцикл. Також вкорочена передня вилка. Ця вилка більш сучасна і вона трохи перероблена за гідравлічними показниками в бік супермото, більш жорстка. Бачимо гальмівну систему Beringer. Це, мабуть, найкраще, що є. Шість поршнів, радіальна система, сталевий шланг. Непогано довелось, ну, непогано, е, була нагода переробити її під вилку від Yamaha, але система від ка те ем можна побачити, що був перенос верхнього кріплення. Досить непогане технічне рішення. Захисні решітки, вони, мабуть, не дуже треба в місті, але додають впевненості. Бачимо траверси, більш жорсткі. Також демпфер. Він схований в подушку керма. Вкорочений маятник. За ці приколи в Британії беруть п'ятсот фунтів, а ми його вкоротили за допомогою пляшки і халявного аргончика. Це ступиці, вони фрезеровані, це з моделі Т М двісті п'ятдесят. Також можна розглядати в якості тюнінга, вони більш жорсткі, ніж стандартні. Оптика звичайна, але лед фара стоїть. Різома повороти. Захист рук джі два. Бачимо протапер твістер, ручку газа.
Це кріплення під телефон Oxford. Найкраща шкурка, що існує, Blackbird. Перероблена сідушка, більш м'яка. Це від сі бі ар шістсот використані підножки для пасажира, слайдери. Ну, кріплення підножок само-, саморобні, відповідно. Також армовані шланги спереді і ззаду. Нова гума, стоп, UFO Phantom. UFO Phantom, хто не знає, це найкращі стопи, я так вважаю. Нова графіка, саморобна ножка, яка зроблена як єдине ціле, з, також з підножкою пасажира. Бак у нас від моделі ви ер, він трошки більший. А, ще мало не забув сказати, мотоцикл їде в Одесу, там жарко. Тому тут у нас вже сутінки погано можна побачити, але тут є вентилятор Спал італійський. Також, хто не знає, Спал — це найкращий вентилятор, який існує. Ось така модель. Єдине, що вибивається з загального такого вигляду, це Kawasaki нам надали, е, гріпси. А нам треба були гріпси фірми Yamaha. Але ми всі маємо якісь дефекти, то і цей мотоцикл також має мати якісь дефекти. Це зелені гріпси. Ось такий проект. Він трохи зайняв часу, було досить важко переробити проводку. Можна побачити, куди сховалось реле стартера. Акумулятор також в цьому місці. Тут всередині є така гуля виплавлена, щоб акумулятор міг стати. Акумулятор, до речі, зараз замовили, буде літієвий. Рама пофарбована порошком, доварено кріплення під демпфер. Все дуже чудово виглядає. Взагалі-то цей мотоцикл ще не мав жодного виїзду, лише двісті метрів біля майстерні.
Ось така іграшка. сто десять кілограмів, шістдесят кінських сил. Саме те, що треба, щоб вбитись. До речі, про вбитись. Темні часи на дворі. Потрібно підтримувати гарні стосунки з світом демонів та духів. Чорти мають забезпечити файний прийом москалям та їхнім посіпакам. Тому вітаю щирих українців зі святом Хеллоуіна, а москалів хай жарить в пеклі російський газ.